Всеблагий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворче, Ти своїми молитвами лікував усяку недугу і болість. Ти своїм заступництвом визволив від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя. Поспіши й до мене із своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерти. Хорони мене через ціле моє життя, а особливо в страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене щитом Твоєї молитви перед праведним гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобилася навіки в небі разом з Тобою прославляти й величати Боже милосердя. Амінь.